Фармадол таблетки від головного болю.
Цю картину «Я люблю Нью-Йорк» знають в усьому світі. Культова абревіатура стала такою ж візитівкою Великого Яблука, як Ейфелева вежа для Парижа чи Біг Бен у Лондоні. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році це лого створив дизайнер та засновник New York Magazine Мілтон Глейзер. Тоді штат переживав економічну кризу і, як не дивно, нове лого допомогло її побороти. Туристи завжди залюбки купували сувеніри з цією картинкою. За понад сорок років логотип став одним із найвпізнаваніших у світі. Та цього тижня мер міста заявив, всесвітньо відомої емблеми більше не буде. Її вирішили замінити. Замість «Я люблю Нью-Йорк» – «Ми любимо Нью-Йорк-Сіті».
This slogan,
Гасло цього руху «Ми любимо Нью-Йорк так само, як ми любимо одне одного, і ми любимо свою країну».
Автори нового слогану з організації «Партнерство заради Нью-Йорка». Кажуть, головна ідея – об'єднати нью-йоркців «ми, а не я». Це про спільноту, яка росте і розвивається. Цікаво, що шрифт скопіювали з реклами метро. Творці діляться. Зробили це не просто так, а щоб підтримати безхатьків та вуличних музикантів, котрі співають у підземках.
we're in this together.
Ми разом, коли щотижня починаємо волонтерську кухню з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора і допомагаємо жителям Нью-Йорка, у яких немає домівок або які не мають їжі. Це один з найпрекрасніших досвідів, який я мав. Ми чудові, тому що ми робимо найкращі у світі речі. Ми нью-йоркці, ми любимо Нью-Йорк.
Жителям Великого Яблука ідея змінити класичний логотип не припала до душі. У соцмережах містяни активно хейтять нову емблему, називаючи її образою цього великого міста. Критикують новинку із екранів американського телебачення. Найактивніші противники вже почали збирати голоси для петиції, щоб місту повернули колишній логотип «Я люблю Нью-Йорк». Інакше незабаром побачити його туристи зможуть хіба що у музеї сучасного мистецтва, де зберігається перший чорновий ескіз славнозвісного логотипу.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.